Доброго здоров'я та мирного неба! Я Віктор Онищенко. Сьогодні разом з експертно-правовою системою для бухгалтерів «Експертус Головбух» розглянемо приклади виправлення помилок у додатку Д один через податковий розрахунок типу «Звітний новий». Нагадуємо, що цей додаток стосується відображення персоналізованих даних щодо нарахування та сплати єдиного соціального внеску Є С В. Зверніть увагу, що виправлення помилок через додаток Д один типу «Звітний новий» можливе лише до закінчення кінцевого строку звітування за відповідний період. Здійснюється воно щодо всіх видів помилок за допомогою способу коригування з використанням ознак один та нуль у графі двадцять п'ять додатка Д один. Це стосується помилок як у сумах доходу та Є С В, так і у реквізитах. При цьому вилучити рядок – це код ознаки один, додати рядок – це код ознаки нуль. Розглянемо на типовому прикладі, як користуватися даним способом. Після подачі податкового розрахунку та додатка Д один до нього за четвертий квартал двадцять другого року виявили таку помилку. Суму відпускних три тисячі гривень за грудень двадцять другого року показали не окремим рядком, а у сумі з зарплатою, яка була у розмірі сім тисяч гривень. Це помилка, тому що по відпускних ще треба було поставити К Т Н десять у графі нуль дев'ять, а тому в одній сумі такі виплати не відображаються. Треба два окремих рядки. Тут виходить одночасно рядок з помилкою у зарплаті та пропущений рядок з К Т Н десять по відпускних. Окрім реквізитів, така помилка впливає на суму різних видів доходу при формуванні даних по Є С В у базі пенсійного фонду, хоча ця помилка і не впливає на загальну суму зарплати та Є С В. Дані по помилковому рядку треба замінити та додати новий рядок з сумою відпускних. Отже, у додатку Д один використовуємо один рядок на виключення та два рядки на введення даних. У заголовній частині додатка Д один «Звітний новий» зазначаємо звітний рік, квартал і місяць, за який звітуємо. У даному випадку це буде дві тисячі двадцять другий рік, четвертий квартал та місяць третій. Щодо номера податкового розрахунку, то він буде номер два, так як під номером один був податковий розрахунок звітний, однак додаток Д один у ньому буде з номером один.
Крім того, не забуваємо у початкових реквізитах податкового розрахунку зазначити у рядку нуль шістдесят першому, що додаток Д один поданий у кількості один. У першому рядку на виключення повторюємо дані помилкового рядка десять тисяч гривень. Це зарплата плюс відпускні. Також заносимо Є С В по цьому нарахуванню дві тисячі двісті гривень у графі двадцять. Вносимо ознаку видалення один у графу двадцять п'ять. У другому рядку на введення вводимо дані тільки щодо зарплати сім тисяч гривень у графах шістнадцять сімнадцять та Є С В по ній тисяча п'ятсот сорок гривень у графі двадцять. Вносимо ознаку додавання нуль у графу двадцять п'ять. У третьому рядку на введення теж вводимо дані щодо відпускних три тисячі гривень у графах шістнадцять сімнадцять, а також Є С В по ним шістсот шістдесят гривень у графі двадцять. Також слід поставити К Т Н десять у графі нуль дев'ять. Вносимо ознаку нуль у графу двадцять п'ять. Реквізит щодо кількості календарних днів трудових відносин у графі чотирнадцять у рядку третьому не заповнюємо, так як при заповненні декількох рядків на одного працівника кількість днів трудових відносин указується лише один раз у рядку з зарплатою. Перший рядок при цьому не рахується, так як він йде на виключення. Щодо розділу першого податкового розрахунку, то на нього у даній ситуації впливу не буде, так як не змінюється загальна сума нарахованого доходу та Є С В. Більш детально про виправлення помилок у різних типах додатка Д один податкового розрахунку разом з іншими численними прикладами знайдете у експертно-правовій системі для бухгалтерів «Експертус Головбух». До зустрічі!